У цю неділю на місцевих виборах українці отримають на руки від 2 до 6 бюлетенів. Найменше бюлетенів видадуть киянам.
Це бюлетень з виборів Київського міського голови і депутатів Київської міської ради. Найбільшу кількість бюлетнів, 6, отримують мешканці селищ, тих, які входять до складу міст обласного значення, які в свою чергу входять до складу району в місті. От в таких виборцях, які будуть одночасно обирати обласну раду, міську раду міста обласного значення, міського голову міста обласного значення, районну в місті раду і селищного голову і селищну раду, на руки буде 6 бюлетнів. Таких в державі близько 10.
Право голосу мають більше ніж 35 мільйонів українців. Однак, окрім вимушених переселенців, участь у місцевих виборах не зможуть взяти українці, які проживають за кордоном, які перебувають у місцях позбавлення волі і службовці строкової служби. А також вибори відбудуться лише на частині території Донбасу і не відбудуться в Криму.
На жаль, лише 30% виборчих дільниць Луганської, 35% дільниць Донецької області братимуть участь у голосуванні.
Представники ЦВК кажуть, місцеві вибори вже встановили рекорд за кількістю міжнародних спостерігачів – це 1500 осіб, і наголошують на масштабах виборів.
Дуже часто в Україні деякі експерти розуміють місцеві вибори як один єдиний цілісний виборчий процес. Насправді це не так. Місцеві вибори – це майже 11 тисяч виборів депутатів місцевих рад і трішки більше 10 тисяч виборів відповідних сільських, селищних і міських голів. Тобто в цілому це приблизно 21 тисяча самостійних виборчих процесів.
У ЦВК нагадують, що в 35 містах вибори міських голів відбуватимуться за мажоритарною системою. Тобто вибори голів міст обласних центрів, а також великих міст, таких як Кривий Ріг, Маріуполь і Дніпродзержинськ, можуть відбутися у два тури, якщо в першому кандидат не набере більше 50%.
У нас обиратимуться понад 10 тисяч місцевих голів. Не треба забувати, що за цим законом, порівняно з 2010 роком, є певні нововведення щодо виборів міських голів. Тобто на цих виборах вони обиратимуться, певні категорії міських голів обиратимуться за мажоритарною системою абсолютної більшості, або її ще іншим чином називають так званою двотуровою виборчою системою, коли для перемоги на виборах кандидату на посаду міського голови потрібно набрати понад 50% голосів виборців.
Пан Магера продемонстрував ледь не метровий макет виборчого бюлетеня. Ось такий бюлетень отримають кияни, щоб обрати міського голову.
Буде виглядати ось такого розміру на виборах міського.
Якщо мера в 35 містах не оберуть з першого разу, другий тур повинен відбутися не пізніше, ніж за 3 тижні, тобто до 15 листопада.
Є можливість у виборця поставити позначку.
А ось макет бюлетеня для виборів Київської міської ради.
В бюлетені зазначена лише назва місцевої організації партії Також зазначено прізвище першого кандидата списку і прізвище кандидата, якого партія закріпила у конкретному територіальному окрузі.
За словами Андрія Магери, інша особливість цих виборів – це обмежений час на підготовку до них. Адже новий закон про місцеві вибори, а відповідно й правила виборів, представникам виборчих комісій довелося вчити на ходу.
Так само необхідно було навчати членів виборчих комісій, і теж практично часу для цього не було. Навіть тих членів виборчих комісій, яких вдалося навчити на ці вибори, ми зіткнулися з проблемою, коли пішла велика кількість замін з боку політичних партій своїх представників у територіальних виборчих комісій. І пішли працювати в територіальній виборчій комісії люди, які не мали підготовки, не пройшли відповідних тренінгів.
Представники ЦВК сподіваються, що вибори відбудуться на всій неокупованій частині України. Водночас говорять про гарячі точки. Найтривожніше в Маріуполі.
Це Маріуполь, це Черкаси, це Лисичанськ певною мірою, Красноармійськ. І Харків до недавнього часу був, але, наскільки мені відомо, в Харкові ситуація зараз якби змінюється. Так само змінюється ситуація в місті Черкаси.
Нагадаю, як повідомляв заступник голови МВС Сергій Яровий, у день голосування порядок на виборах охоронятимуть понад 100 тисяч силовиків. Зокрема, 73 тисячі працівників міліції, а ще патрульна поліція, службовці Нацгвардії, прикордонники та працівники ДСНС. Людмила Кушнір, Олександр Мазур, телеканал «Еспресо».